Ти не хочеш визнати, що John Deere буде коштувати 140-150. Нормальний варіант від 2010 до 2014.
Я тобі тільки я тобі аргумент. Це, я тобі говорю, що я зможу зробити його 110-120 в цей діапазон, той самий трактор.
Закажіть хтось у нього такий трактор.
То я вже привозив таке.
Та то було давно і неправда.
Угу.
А що ти привозив?
А що ти привозив?
Давай будемо говорити 310 арка.
Ну.
113 тисяч євро, 2012 рік, 6,5 тисяч мотогодин.
Та, що була з мертвим переднім редуктором?
Ні, ні. О, до речі, це є пройоби, я не спорю, що і не говорю, що John Deere ідеальний.
Ні, ну там не привід, там клієнт знав по нашому, що там.
Ну, так що в чому цей? Я погоджуюся із Женєю, що по поводу кейса, в зв'язку із тим, що в Данії 340-й Магнум, 4,5 тисячі мотогодин з повною спаркою, з навігацією, ставав в Україні у 102 тисячі євро.
Ну, та ж сама ціна, що й на класа.